Хто хоче зробити оригінальний подарунок, е, книга Дмитра Яворницького «Історія запорізьких козаків» виконана повністю вручну майстрами палітурної справи з шкіри, з тисненням золотом, сріблом. Дивіться, який гарний зріз зроблений. Це авторська техніка, це позолота. Позолота з такими гарними візерунками. Дивіться, як гарно виглядає сама книга. Е, Всередині, дивимося, вона має бути, здається, з ілюстраціями. Да. Вона йде з ілюстраціями, е, гарні сторіночки, плотні, білого кольору. Е, Достойний буде подарунок для, та й не може бути не тільки для чоловіка. Е, Плюс до книги йде отакий е, мішочок захисний. Потім це все вкладається в отакий дерев'яний футляр і сертифікат до цієї книги. Під відео номер телефону, за яким ви можете зробити замовлення, в шапці профілю наш сайт ексклюзі крапка ком, де величезна кількість таких подарункових книг. Е, Якщо